Так, всім привіт. Будьте всі здорові з дощиками. друге квітня. Хочу показати такий ось, таку, таку, таку діляночку у мене ось після картоплі. Значить, історія така. Після, а, перед тим як картоплю копати, я розкидав е, ячмінь, одвійки ячменя. Е, сорт я не знаю. Е, я думав, я розчитував, що він не перезимує, що він ось виросте там за осінь дощову, там трохи зимою. І, і зимою, допустим, щоб він вимерз, так? Я так розчитував. Е, сіяний він там плюс-мінус перше вересня, скажімо так. І дивіться, що вийшло. Він наче як був, був жовтенький, так? Але, але одростає і реально вже виходить в трубку. Розкущився хорошо. І виходить вже в трубку на друге квітня. Вибачте мене, я, я реально не розчитав. Я не знав, що це за сорт. Ну, думав, ну ярий ячмінь та ярий ячмінь. А він що, може, якийсь дворучка чи що? Таке розкущився, такий, такий прям флаговий лист уже. Я просто вражений. Діляночка невеличка, тут сотки чотири-п'ять. Комбайном заїхати нема як. Так що, ну, ради, ради там спортивного інтересу, то можна кусочок залишити там, ну, метр квадратний, ну, так, щоб цікаво було. Що воно вийде. Ну, це такі справи. А взагалі-то от сіять на зиму ячмінь. Зиму ячмінь, от мені подобається. Ось подивіться, це вже, вже, вже трубка тут. Таке кущення, ого. Реально кущ. Ні, я по-любому ставлю метр квадратний, мені цікаво, що воно виросте. Чи дасть зерно. Я вражений. Оце так. Будемо дивитися. Ячмінь озимий от мені подобається. От. І бачу, що можливо навіть і варто сіяти на початку вересня. Я так посіяв в кінці, в кінці вересня. Початку вересня. Тоді він краще розкущиться. Да, зразу я думав, що він, що він вимерз. Ось таке жовте пооставалося. Але потім, бачите, пішов, пішов.
І, і все. І росте. А дощики йдуть і передають у нас дощики на днів десять. Побачимо, що буде далі. Будемо спостерігати.